Цей подкаст послуговується новим правописом, тому всі старі звиклі форми слів, як міф чи міфологія, тут не звучатимуть. Натомість їх замінили міт та мітологія. Гарного прослуховування.
Всім привіт! Ви слухаєте подкаст Slayears. І сьогодні я, Мар'яна, і моя колега Яна розкажемо вам про компанію Reb Bull та дві її рекламні кампанії, в яких грецька мітологія стала основою для їхніх сюжетів.
Всім привіт! Для початку кілька слів про саму компанію. Reb Bull – це австрійська компанія, яка виробляє та продає енергетичні напої. Вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Reb Bull – це один із найпопулярніших енергетичних напоїв у світі. Він продається в більш ніж ста сімдесяти країнах і є найбільш продаваним енергетичним напоєм у Європі та США. Компанія відома своєю агресивною маркетинговою стратегією. Вона спонсорує різні види спорту, зокрема Формулу один, MotoGP, футбольну лігу чемпіонів та екстремальні види спорту, зокрема фрірайд, бейсджампінг та падоран. Також бренд відомий своєю яскравою упаковкою та оригінальним брендингом. Логотип Red Bull – це червоний бик, який символізує енергію та силу. У дві тисячі двадцять другому році компанія Reb Bull мала дохід у розмірі сім з половиною мільярдів євро. Вона є однією з найприбутковіших компаній у світі.
Тож, сьогодні говоримо про світового економічного гіганта на ринку енергетичних напоїв. Яно, яка наша перша реклама?
Я розповім про рекламу «Гермес отримує свої крила», яка була випущена у дві тисячі чотирнадцятому році.
Hermes, messenger of the gods, hearken unto Zeus!
What's up, dude?
You've stolen the drink of the gods. Now suffer my wrath. As punishment, you must hand over your winged sandals.
Oh. <laughs> I don't need these ancient Greek sneakers anyway. I found something better.
Better than the divine ambrosia?
<laughs> Yeah, it's Red Bull.
Red Bull, a new drink of the gods?
No, it's a new cold drink on Earth. It's more fun down there anyway.
And how do you plan to get back without your winged sandals?
With Red Bull, it gives you wings.
Починається вона з того, що Зевс викликає Гермеса до себе на гору Олімп. Зевс звинувачує посланця у крадіжці напою богів. Бог грому каже: «А тепер відчуй мою жорстокість, і в якості покарання ти маєш позбутися своїх крилатих чоботів». Гермес без задньої думки знімає їх та сміється в обличчя Зевсу, кажучи, що вони йому не потрібні, бо він має щось краще. Зевс, хоч і розгніваний від нахабності молодика, цікавиться у нього, що ж він таке має, що краще за літаючі чоботи. Гермес дістає з-за пазухи банку Редбула та називає його новим Coke Drink. І отут дуже гарно застосована гра слів, бо The New Coke Drink не має чіткого перекладу. Це можна інтерпретувати як те, що Red Bull такий же розповсюджений і популярний, як Coca-Cola.
Або ж перекласти як новий наркотичний напій, у сенсі, від якого неможливо відірватися. Проте ми трішки відійшли від теми. Гермес кепкує Зевса та каже, що на землі все одно веселіше. Як останній аргумент, бог грому запитує, як же той повернеться на Олімп без своїх чоботів. І в цей момент у Гермеса проростають справжні крила, і він промовляє знамениту фразу «Бо Red Bull надає крила». Сюжет реклами до неможливого простий і, скоріш за все, націлений саме на підліткову аудиторію, бо він використовує поширену і просту проблему дітей-підлітків і батьків, де батьки щось забороняють і наказують, а підлітки все одно роблять по-своєму у знак протесту. Також реклама використовує яскраві кольори і динамічні рухи персонажів для повного привертання уваги та зацікавлення аудиторії. І в кінцевому результаті реклама Hermes Gets His Wings є одним з найкращих прикладів того, як реклама може поєднувати в собі простоту, зрозумілість, динамічність та ефективність.
Як на мене, чудова рекламна кампанія, адже саме після неї Red Bull стає найбільш продаваним енергетичним напоєм у С Ш А.
Я згодна з тобою. Реклама Hermes Gets His Wings була високо оцінена критиками. Вона була відзначена за свою оригінальність, простоту і зрозумілий посил.
І ми йдемо далі. Друга реклама «Геркулес проти Лернейської гідри» була опублікована сьомого квітня дві тисячі двадцятого року. Її допомогла створити агенція Kest Partners, яка співпрацювала з Red Bull.
Hercules.
I been you.
Have expecting
Ha ha! And I brought you a gift so you can fight properly. Red Bull.
Oh!
How nice.
Of you.
But also stupid.
Rather. Mine.
Mine!
No, mine!
No, mine!
Mine!
Uh-uh. Mine. Red Bull gives you wings.
Це був один із роликів серії Red Bull Give You Wings. Ця серія мала на меті показати, що Red Bull не просто енергетичний напій, але і джерело натхнення і креативності. Рекламний ролик показує, як Геркулес, один з найвідоміших героїв давньоримської мітології, приходить на бій з гідрою, багатоголовим монстром, у якого ростуть голови, якщо одну з них відрубати. Він стоїть перед гідрою та дістає з кишені банку Red Bull і каже: «Я приніс тобі подарунок, щоб ти могла гідно боротися. Red Bull». Гідра глузує з нього та його подарунку, але все ж таки з цікавістю дивиться на банку з напоєм. Одна з голів тягнеться до банки, але інші голови їй заважають. Між ними починається бійка. Вони нападають одна на одну та кусаються, в результаті чого гідра заплутується в своїх шиях та падає на землю, не в змозі рухатися. Геркулес перемагає гідру та, забираючи в неї Red Bull, йде далі. В кінці реклами звучить її знаменитий слоган, який є ключовим атрибутом продукту та використовується наприкінці кожного рекламного ролику. Red Bull надає крила. Ролик має гумористичний та розважальний тон. В рекламі використовуються елементи анімації, щоб створити динамічні та виразні образи Геркулеса та Гідри, а також їхнього середовища та звукові ефекти, щоб підсилити та передати атмосферу Глядачам. Все це Reb Bull використовує для того, щоб розвеселити та зробити рекламу більш захоплюючою та привабливою для глядачів.
Що ж, після цієї реклами дохід компанії становить сім з половиною мільярдів євро. Людям явно подобаються такі яскраві, таємничі та мітичні ролики. Підіб'ємо підсумки?
Як ми бачимо, компанія Reb Bull дуже вправно використовує сюжети і персонажів грецьких мітів у своїх рекламних кампаніях. Вони створюють відчуття одного наративу.
Так, і це дуже чітко прослідковується. Вони використовують один сеттинг, бо грецька мітологія в обох рекламах, застосовують один стиль мальовки, а також присипають мітологічні сюжети і персонажів гумором. І на додачу вони впроваджують в сюжет напій RedBull, так, ніби він і справді існував в той час.
От конкретно за це їхнім рекламникам треба віддати належне. Вони зробили це дуже професійно та майстерно.
Ну якось так. Дякуємо вам за перегляд, пишіть свої думки в коментарі. З вами був подкаст Slayears. До наступної зустрічі!